Вітаю всіх! Мене звати Даринка. У цей непростий для усіх час, коли наші воїни захищають нашу країну, ми маємо заради них та нашого щасливого майбутнього триматися мужньо. Кожен з вас може наблизити нашу перемогу. А що треба робити, спитаєте ви? А треба обов'язково дотримуватись певних правил безпеки в умовах військового часу, про які ми зараз з вами і поговоримо. Правило номер один. В будь-яких умовах необхідно дбати про своє здоров'я. А як подбати про себе? Обов'язково дотримуйся режиму сну. Регулярно вживай їжу та пий достатньо води. Грай з друзями, навчайся або допомагай батькам. І знай, ти зараз разом з родиною, ти вдома, ти в безпеці. Правило номер два. Якщо ви почули гудки сирени або звуки гучномовця, що тривають протягом декількох хвилин, це означає попереджувальний сигнал. Увага всім! Це сигнал повітряної тривоги. Він є нашим помічником та другом, бо він дбає про нашу безпеку. Якщо під час повітряної тривоги ти вдома сам, твої дії такі. Не панікуй та зберігай спокій. Одразу заходь у безпечне місце та перечекай небезпеку. Це може бути або передпокій, або ванна кімната. Головне – триматися якомога далі від вікна. Поранення від уламків скла можуть бути дуже небезпечні. Якщо це сталося у садочку, то твої дії такі. Не панікуй, зберігай спокій. Спокійно візьми свій рюкзак безпеки, потім стань ланцюжком або парами, не відволікайся, рухайся спокійно в укриття. Уважно слухай вихователя та швидко виконуй усі команди. З укриття виходити можна лише тоді, коли скажуть дорослі. Пам'ятай, ти в безпеці і все буде добре.
Ще одне правило. Правило безпечної прогулянки. Гуляти і гратися можна в місцях, призначених для цього. Не нехтуйте сигналами тривоги. Якщо є тривога, значить є загроза, тому йдіть в укриття. Пам'ятайте, ваше життя дорогоцінне. Діти зазвичай люблять досліджувати щось нове та невідоме, але в умовах війни це може призвести до жахливих наслідків. Під час прогулянки, коли побачив невідомий предмет або навіть іграшку чи якусь покинуту річ, запам'ятай, не підходь, не чіпай і обов'язково повідом дорослим про свою знахідку. Запам'ятайте ще одне правило. На вулиці завжди будь поруч з рідними. Запам'ятай, поки ти з дорослими, ти в безпеці. Для досягнення нашої перемоги зараз як ніколи важливо навчатися і піклуватися про безпеку, бо безпечна поведінка – запорука життя. А на сьогодні все. Тож до зустрічі! Бережіть себе!